Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Уже сьогодні середа!
Hi-Fi Rush отримає режим аркадних челенджів, п'ять нових оригінальних пісень та два нових типи ворогів, а також купу нових скінів та прибамбасів для фотомоду в новому доповненні, що релізниться п'ятого липня.
Пора грати.
Я вже граю.
Це його. Не думав, що буду розповідати цю новину, але на минулому етері, де ганяли Алана Вейка, просили, тому тримайте.
Тричі просити себе не заставлю.
G S C разом із NON STOP випустили лімітованого енергетика. Але не в гру, а в реальність. От звичайнісінький такий собі енергетик, але з якою прикольною баночкою.
Ну, за спільну справу.
Фанатам сталкеру є чим себе бавити, а вже ж не тільки енергетиками. Ну і не самою грою, бо вона невідомо коли вийде взагалі. Розважитись до виходу якої, напевно, можна буде настільною грою за мотивами серії, що за перший день на краудфандингу зібрала чотириста тисяч долярів із необхідних п'ятдесяти і має всі шанси релізнитись раніше за другу частину Сталкеру.
Дуже дотепно.
Говард похизувався, що легендарний Небокрай продався накладом всього-навсього у шістдесят мільйонів копій. Під час розширеного шоукейсу коробки показали ще більше ігроладу брехні П.
Так, не дивуйтеся.
Це відео було прямо надзвичайно детальним, тому ті, хто хоче розібрати що до чого в соулзлайковому Пінокіо, можуть глянути за посиланням в описі.
Чесно? Чесно, чесно.
двадцятого червня у Fallout сімдесят шість пройде спеціальний івент із вовкулаками. Так, ця гра досі жива. High On Life отримає доповнення під назвою High on Knife. Та, не тільки я вигадую геніальні назви. Дати релізу проєкт не має, але має трішечки ігроладу. Ну і ще, що доповнення, напевно, буде платним і, скоріше за всього, не вийде в Game Pass на старті.
Щоб тебе.
Embracer Group оголосили про початок величезної реструктуризації, що, скоріше за всього, означає масові звільнення співробітників.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера! Нагадаю, що Embracer тримають коло себе росіянців із Saber, під якими, до речі, працюють і творці серії Metro фор ей Games. Сподіваюся, представників країни непорозуміння звільнять, а чотири А нарешті підпорядковуватимуться комусь іншому.
Це ж аутсорс, там не жартують.
Розробники другого Dead Island повідомили, що перше велике доповнення про мільярдера в зомбі-апокаліпсисі вони планують випустити ще цього року. А от наступне про порятунок Лос-Анджелеса, а можливо і всього світу, варто очікувати в двадцять четвертому році.
Чи можуть вони теоретично це зробити? Теоретично можуть.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас Ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.